Привіт, друзі, я Олександра, і сьогодні ми говоримо про податки 2024, тобто про те, які зміни будуть відбуватися у 2024 році і як це вплине на бізнес в Україні. Перш за все, я хочу відмітити, прокоментувати декілька слів про державний бюджет на 2024 рік. Отже, стратегія державного бюджету України зазначена як кожна гривня на перемогу. Це означає, що відбувся секвестр, тобто зрізали такі статті витрати, як відновлення доріг, відновлення інфраструктури, тобто не буде масштабного будівництва, не буде масштабної реконструкції, у всякому разі за рахунок коштів державного бюджету. Кожна гривня буде направлятися на потреби армії і, звісно, на перемогу, але фактично видатки на оборону складуть половину усіх видатків державного бюджету. Що це для нас з вами означає? Враховуючи те, що не відбулося змін в оподаткуванні, тобто у 2024 році не змінилися ставки податків, не змінилися норми податкового законодавства, окрім окремих точечних моментів щодо, наприклад, електронних цигарок, землі певною мірою, нерухомості і так далі. Тобто можна сказати, що конкретних змін у податках не відбувається, але за рахунок чогось потрібно виконувати дохідну частину державного бюджету. Отже, Міністерство фінансів коментує наступним чином: буде розширено базу оподаткування. Річ про те, взагалі мова йде про те, що, скажімо так, буде з більшої кількості сум стягуватися податок. За рахунок чого це можливо? Ну, частково, звісно, мова йде про детінізацію. Якщо збільшилася мінімальна заробітна плата, збільшилися неофіційні вимоги щодо встановлення, наприклад, зарплати не нижче подвійної мінімальної, тобто буде йти тиск з боку податкових органів щодо збільшення рівня оплати праці і, відповідно, збільшення податкової віддачі. Є погані в мене передчуття стосовно адміністрування ПДВ, тому що механізм СМКОР влаштований таким чином, що можна стягувати і стягувати до нескінченності, поки гроші не закінчаться у платників податків. Взагалі, як стягнути більше податків і не збільшувати ставки податків? Ну, треба просто більше людей повинні заплатити зі своїх доходів. Відповідно, можна очікувати, що посилиться моніторинг, в тому числі банківський фінансовий моніторинг, посилиться тиск для КІК, ми будемо говорити, для власників іноземних компаній, посилиться взагалі різного роду результат бігдати, тобто аналітика податкова. Я думаю, що вона буде викривати. Я думаю, що податкова отримує дуже багато інформації, різноманітної інформації, просто в них не було до цього, скажімо так, команди використовувати цю інформацію з метою отримання більших надходжень до бюджету. Одним словом, у мене враження таке, що буде просто більше різноманітних методів використано щодо стягнення податків. Ми будемо про них говорити у наступних відео, таких моментах, як фінансовий моніторинг, таких моментах, як CRS і обмін інформацією. Отже, слідкуйте за нашими новинами і не віддавайте свої гроші просто так у податкову. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.